Перший факт. Ареал виду та його поширення в Україні. Карась звичайний або карась золотий – це риба родини коропових. Живе у прісноводних водоймах, переважно в озерах, водосховищах, ставках. Це риба, яка мешкає практично у всіх водоймах, усіх континентів, хоча спочатку він жив у басейні річки Амур. Карась досить швидко, не без участі людини, поширився іншими водоймами. Розселення карася відбувається і в наші дні, тому що він починає обживати водойми Індії та Північної Америки, а також інші регіони. На жаль, чисельність карасів звичайних, золотих, різко знижується, та як карась срібний витісняє цей вид. Другий факт – вік та розмір. Карась золотий має коротке, високе, майже округле тіло, вкрите гладенькою лускою. На останніх нерозгалужених променях спинного і анального плавців є близько 30 дрібних зубчиків. Спина широка, темна, боки бронзово-золотисті, черево жовтувате. Черевні та грудні плавці злегка червонуваті, а у карася сріблястого жовтуваті або сірі. Луска в карася золотого гладенька, а у сріблястого більш шорстка. Довжина тіла до 40 см, зазвичай до 24 см. Живе до 10-12 років. Росте ця риба вкрай повільно. Особливістю карасів є, якщо у водоймі чисельність карасів дуже велика і кормова база дуже обмежена, вони дрібнішають в розмірах. Дорослі екземпляри виростають до 9-11 см. З ікри виводиться таке ж дрібне потомство. Цей вид риб невибагливий до умов, стійкий до дефіциту кисню, коливань температури води. Може жити всюди, де є вода, особливо полюбляючи озера та ставки. Не цурається канав, меліоративних каналів і навіть боліт. Виживає там, де інша риба гинуть. В озерах карасі тримаються на мулистих та тінистих місцях, на межі відкритої води та водоростей. В річках любить затоки й плеса, особливо мулисті місця, де є водорості та латаття. Під час зимового промерзання і літнього висихання водойм ховається в намул на глибину понад пів метра. Карасі Є всеїдними рибами, живляться планктонними та різними організмами. До сусідства з хижаками, насамперед з щукою, карасі пристосовуються формою свого тіла. Їх ріст пришвидшується у висоту, вони стають круглими, з високою спиною. Все для того, щоб їх було важче зловити і з'їсти. Оскільки карась відрізняється неповороткістю, то він часто стає жертвою багатьох підводних хижаків, в тому числі і хижої риби. Карась не потребує швидкості пересування, тим більше, якщо для нього достатньо їжі. Карась любить зариватися в мул, коли з мулу стирчить один хвіст. Так він добуває для себе їжу, але при цьому він може стати їжею для інших хижаків, оскільки забуває про свою безпеку. Коли на вулиці тепло чи зовсім жарко, карась переміщається ближче до берегових заростей рослинності, особливо рано вранці або пізно ввечері. Тут він живиться молодими пагонами водної рослинності, особливо очеретом. Екосистемне місце карася золотого у водоймах дублює карась сріблястий, який утворює з ним гібриди. І як наслідок, генетична спорідненість потомства зміщується в бік інтродуктивного карася сріблястого. Крім того, серед карасів сріблястих часто спостерігається явище гіногенезу. Це коли в окремих популяціях самців немає зовсім або вони дуже нечисленні, а відкладену ікру стимулює до розвитку сперма інших коропових риб – коропа, линка, карася звичайного. Карась золотий є цінним за смаковими якостями, але малодоступний для промислу. В Україні у деяких водоймах карась звичайний зник або на межі зникнення. Занесений до Червоної книги України. Статус виду вразливий. Зимує карась, зарившись у мул. При цьому глибина водойми впливає на глибину занурення карася в мул. Чим дрібніше водойма, тим глибше заривається карась. Так він проводить всю зиму, поки водойму не очиститься від льоду повністю. Після цього карася можна зустріти біля берегової лінії, де переважають водні рослини. Виходить карась із своїх зимових укриттів незадовго до ікрометання, коли температура води помітно підвищується, а вода починає мутніти і з дна піднімається водна рослинність. У цей період починає цвісти шипшина.
Статевої зрілості досягає у віці 2-3 років самці і 3-4 роки самки та за довжини тіла 13-16 см. Нереститься з травня по липень. Плодючість самок може становити до 115 тисяч ікринок. Ікра клейка відкладається на рослини 3-4 порціями при температурі води не нижче 18 градусів, на глибині близько 1,5 метри. Нерест карася, в залежності від місця проживання, починається з середини травня або початку червня. Часто вже в середині травня можна спостерігати шлюбні ігри риби недалеко від берега. Це сигнал для рибалок, який свідчить про те, що карась йде на нерест, і його клювання може припинитися повністю. У цей період карася не цікавить їжа, хоча в перші кілька днів після початку шлюбних ігор ще спостерігаються активні покльовки.